Я думаю, що ну, можна принаймні спробувати. Ми, може, нічого не можемо зробити з цією премією, але можемо говорити, висловлювати щось там і в мікрофон, і може це і десь там потрапить в інтернет. Щось з того. Я думаю, я маю деякі ідеї, вони може не досконалі, але, скажімо, одна з причин, чому ми маємо, ну, таких лауреатів, як ми маємо останніми роками. Я думаю, що це є ненормальна ситуація, коли переможців скажімо, в номінації «Література» визначають музиканти, актори, художники. Я думаю, що Шевченківський комітет потрібно було би розбити на, не знаю, підкомітети, чи як це назвати. І відповідно, тобто для кожної номінації мав би бути свій підкомітет. Тільки літературознавці, скажімо, ну і письменники можуть визначати переможця в номінації з літератури. Це є цілком логічно, і я думаю, що про це треба говорити. Крім того, ну, є якісь, може це не, ну, те, що кадрові питання теж важливі. Звичайно, що потрібно не тільки там призначити нового голову комітету, але я думаю, що варто було б вернутися до тієї практики, яка вже трохи була за Жулинського чи за Дзюби. Точно не пам'ятаю, коли в складі комітету були не тільки лауреати, але були і не лауреати. Там Курков був, Скрипка був, здається. Ну, тобто, я думаю, що тобто омолодити цей комітет, не конче, щоб там сиділи тільки пенсіонери. Теж є момент цілком такий, може, бюрократичний, але він теж, як на мене, присутній. Зараз, якщо ми глянемо те положення, яке є про Шевченківську премію, то воно, згідно з ним, премія призначається там за, ну, якось так, це ніби премія за певну ідейну насиченість тексту, тобто за гуманізм, там, за духовність, за утвердження Не знаю, патріотизму, та, щось такого.
Патріотизм.
Але не йдеться ні про які естетичні критерії. Я думаю, що, ну, хоч це важко, ну, відслідкувати, і теж завжди можна якось з цим, ну, так, скажімо, довільно потрактувати естетичні критерії, та?
Да.
Але я думаю, що це все-таки варто було б, ну, змінити, тому що за те, що є зараз, ну, то це просто є спадщина, яка нам дісталася з радянських часів, з 61-го року, коли цю премію було засновано. От. Ну, принаймні, от такі якісь моменти. Я, ну, може... Ну, а якщо не можна нічого змінити, ну, то тоді дійсно ця премія, вона це така, як є, вона, ну, напевно, не потрібна.